Довільні програми в рамках обов'язкової. Десь за такою формулою на ковзанці льодової арени Дніпра відбувся своєрідний фестиваль фігурного катання на ковзанах сімдесяти п'яти вихованців віком від чотирьох до шістнадцяти років міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну навчальний заклад змушений був зачинити двері для відвідувачів. І лише у березні поточного року, коли в ньому були створені відповідні безпекові умови для занять і тренувань, до них повернулися триста юних фігуристів та хокеїстів, серед яких і п'ятдесят дітей-переселенців з Харкова, Краматорська, Дружківки, які через війну змушені були залишити рідні домівки, а тут отримали можливість надалі безкоштовно продовжувати займатися улюбленими зимовими видами спорту.
Треба сказати в першу чергу е, велику подяку нашим Збройним силам України за те, що дають можливість нам і дітлахам е, роботи школи, і дітлахам займатися своєю улюбленою справою. Треба сказати велику вдячність також сьогоднішній день нашому департаменту гуманітарної політики, управлінню спорту за те, що нас підтримують у цьому, виділили нам подарунки. Зараз контрольні прокати пройдуть, ми всіх нагородимо подарунками. За це їм велика вдячність. А так, школа працює в своєму нормальному режимі. Тренери, ми з роботи тренерів задоволені, діти теж працюють. На теперішній час, ну, є всі можливості для того, щоб показувати найлучші результати.
Зрештою, того дня вони були різними, хоча й не тисли на учасників, які отримали можливість кататися і демонструвати своє вміння без прискіпливого погляду очей арбітрів. Таке собі певною мірою тренування з підвищеною відповідальністю наближене до офіційних змагань. одинадцятирічна Ліза, яка чотири з них займається фігурним катанням, після завершення виступу виглядала задоволеною, адже суворий тренер схвально відгукнувся про те, як вона відкатала програму.
Тренер мене похвалив, е, я задоволена. Я дуже рада, що в мене є змога виступити на цих чемпіонатах. Та я надіюсь, що слідуючі програми будуть откатані чисто та елементи теж.
Звісно, всі з нетерпінням очікували виступів кращих спортсменів школи, лідерів навчального закладу, за плечима яких виступи і нагороди на престижних міжнародних та всеукраїнських турнірах і змаганнях. Серед них і кандидат у майстри спорту України Катерина Жеребко, яка, попри, здавалося, вдале виконання програми, самокритично підсумувала зроблене нею на ковзанці.
Я допустила помилку у тройному сальхові і буду працювати, щоб виправити, і катання було ідеальним.
Вимогливо і вибагливо, п'ятдесят на п'ятдесят власний виступ оцінила і Софія Римшина. Говорить, що помилок припустилася в елементах, які без проблем виконує на тренуваннях. Наразі тут дещо тиснула відповідальність за те, щоб проїхати якнайкраще на очах наставників, колег по навчанню, батьків та друзів. А звідси, звісно, і хвилювання та хиби. Втім, часу, щоб їх виправити та уникнути у майбутньому, достатньо.
Мій виступ так, п'ятдесят на п'ятдесят, бо Я на тренуваннях роблю ці оберти і все в мене виходить, але це перші, можна сказати, просто мій виступ в цьому сезоні. Тому я думаю, я зберуся та покажу гарні результати.
Тішить, що всі без виключення учасники ретельно і детально підійшли до аналізу свого катання, що вже тоді говорити про тренерів, яким притаманні доцільний скептицизм та усвідомлена критика. Вони максималісти, завжди бажають більшого і звітні виступи підопічних дадуть їм розуміння того, над чим потрібно працювати далі.
Хочемо побачити, що над чим ми працювали з- протягом цього періоду, літа та осені. Ну, робочі свої моменти побачити, що, що, що вдалося, що не вдалося. Гарний тренер ніколи не може бути задоволеним. Він завжди повинен знаходити, що над чим повинен дальніше, далі працювати. Так що працюємо далі.
Вже вісімнадцятого жовтня у Києві відбудеться перший етап всеукраїнських змагань юних фігуристів, після чого далі подібний прийматиме Дніпро, потім чемпіонати України, представницькі міжнародні старти і турніри, де ми бажаємо успіхів і перемог вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради.